Вітаю! Сьогодні в нас на огляді бюджетний газовий котел і до вашої уваги газовий настінний котел Biasi Rannova Light. Історія цього італійського бренду починається з тисяча дев'ятсот тридцятих років. Саме у цей рік Леопольдо Biasi в Італії заснував компанію з виробництва котельного обладнання для різних сфер діяльності. У кінці сорокових побудована перша фабрика з випуску котлів для житлових приміщень. У тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році Biasi починає виробництво настінних газових котлів в місті Порденоне, Італія. Таким чином, до кінця двадцятого століття компанія Biasi розширила асортимент своєї продукції, тим самим зміцнивши власне становище на міжнародному ринку. Мене звати Віталій, ви на каналі Котли Т Т С К. Підпишіться на канал та увімкніть дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. А ми починаємо. Rannova Light – це нова модель турбованого двоконтурного котла, який може працювати на різних типах газу. Представлена дана модель в потужностях двадцять чотири, двадцять вісім і тридцять два кіловати. Завдяки інноваційній системі адаптації GARS дозволяє плавно регулювати потужність у пропорції один до трьох, тобто мінімальна потужність складає від десяти кіловат. Виріб призначений для роботи у водяних системах опалення закритого типу з максимальним тиском до трьох бар. Коефіцієнт корисної дії складає дев'яносто три відсотки. Максимальне споживання електроенергії сто п'ятдесят ват на годину. Розміри котла компактні, висота сімсот міліметрів, ширина чотириста і глибина триста двадцять п'ять міліметрів. На фасаді ми бачимо панель з дисплеєм та кнопками керування температурами у контурі опалення та гарячого водопостачання і кнопка перемикання режимів роботи. На панелі під низом котла розташовані наступні штуцери. Подача і зворотка системи опалення діаметри три чверті дюйма. Вхід холодної і вихід гарячої води діаметрами пів дюйма. Під'єднання газового трубопроводу діаметром три чверті дюйма. Штуцер запобіжного клапану діаметром пів дюйма. І також механічний манометр. Панелі корпусу котла швидко і легко знімаються, тому пропоную зазирнути всередину. Камера згоряння закритого типу з мікрофакельним пальником і розташованим над нею основним теплообмінником з нержавіючої сталі. Під камерою згоряння ми бачимо гідравлічну групу з триходовим клапаном та запобіжним клапаном на три бари. Теплообмінник з нержавіючої сталі для Г В П від італійського виробника Gidex продуктивністю одинадцять літрів гарячої води на хвилину з дельтою тридцять градусів. Газовий клапан від італійського виробника Bertelli дозволяє працювати на метані та зрідженому балонному газі. Таблиця з витратами газу в залежності від типу і потужності зараз перед вами. Для роботи на зрідженому газі треба змінити форсунки у пальнику, бо вони мають різний діаметр і купуються окремо. Також Biasi Rannova Light оснащений циркуляційним трьохшвидкісним насосом і розширювальним баком на вісім літрів, витяжним вентилятором від компанії Сід. Продукти згоряння відводяться по коаксіальній системі димоходу діаметром шістдесят на сто, яку наш магазин дає своїм клієнтам у подарунок з котлом.
Плата керування від виробника Бертелі забезпечує постійну діагностику робочих систем котла та підтримки заданих налаштувань. Однією з важливих функцій для користувача, присутніх у нашому котлі, це функція комфорт, миттєвий нагрів гарячої води для побутового використання. До плати керування можна під'єднати як дротовий, так і бездротовий термостат, а завдяки вбудованому погодозалежному алгоритму забезпечує оптимальний температурний режим. Котел оснащений всіма необхідними системами захисту від перегріву, надмірного або недостатнього тиску теплоносія, мережевої води та газу. Котел Biasi Rannova Light – це чудове співвідношення ціни та якості. З цінами, таблицею параметрів та інструкцією на цей котел можете ознайомитися на нашому сайті. Посилання буде у підкасті та під відео. Питання по котлу залишайте у коментарях. З вами був Віталій, канал Котли Т Т С К. Наші контакти весь час були на екрані. Дзвоніть, пишіть, щоб переконатися, що ми знаємо про котли все.